Коли кілька років тому поверталися з Румунії, на кордоні зустріли прогресивного журналіста Романа Скрипіна, який з компанією подорожував Балканами. Він нам повідомив, що скрізь цікаво, крім Албанії, бо там відсутня туристична інфраструктура. Саме тому ми і поїхали в цю країну. Щоправда, відео тоді не знімали, але буде багато фоток, архівних кадрів і анімації. Так що підписуйтесь і мандруйте з нами.
Попри усі наші принципи нікуди не поспішати, сімсот шістдесят кілометрів до паромної переправи Орловка-Ісакча проїхали з одним перекусом і двома перекурами. На паром прибули за п'ятнадцять хвилин до відправлення, швидко пройшли усі прикордонні формальності і попливли через Дунай. На румунському боці пильний прикордонник, ретельно оглядаючи наші речі, раптово виявив пухнастика і радісно повідомив, що це проблема, оскільки тут немає ветеринара. Проблему вирішили за десять євро. Придбали віньєтку, проїхали знайоме місце на березі Дунаю, де ночували два роки тому, і за п'ятдесят кілометрів виявили красивий пляж на березі одноіменної річки. Підняли намет, покупалися і задоволені пішли спати. В Румунії за планом був огляд грязьових вулканів біля селища Берка. Хоча довелося зробити тридцятикілометровий гак, ми про це не пошкодували. Дорога вела через якісь напівзакинуті села і привела на стоянку з кафе, готелем і будкою, де продають квитки. Пухнастика пропустили безкоштовно. Біля Берки проходить карпатський розлом, на поверхні якого знаходяться так звані льосові породи, які нагадують тісто. Вони нагріваються в глибині землі, змішуються з водою і виходять на поверхню у вигляді бульб і булькаючих кратерів. Далі без зупинок доїхали до кордону з Болгарією у місті Русі. Почало сутеніти, тож зупинилися одразу за містом на березі Дунаю. Вранці покупалися в Дунаї, випили кави з цигаркою і без зупинок поїхали в Північну Македонію, яку для стислості називатимемо просто Македонія, до каньйону Матка. Через гірські серпантини і автобани п'ятсот сімдесят сім кілометрів їхали сім годин. Під'їзд до каньйону виявився проблематичним. Була неділя, ледве пробралися через натовп відпочиваючих, але місце для зупинки так і не знайшли.
Спробували зупинитися біля сусіднього озера, але там було дуже брудно. Повернулися в каньйон, натовп вже трохи розсмоктався, і ми знайшли чистеньке місце за шлагбаумом біля монастиря. Хоча ще не було і дев'ять вечора, усі наливайки були зачинені. Так що довелося їсти солоні горішки, запиваючи власним пивом, купленим ще в Україні. Вранці прогулялись по безлюдному каньйону, який особливо не вразив. Потім сходили на літургію в монастир і поїхали в бік Албанії. Трошки зупинимося на особливостях македонських автобанів. На швидкісних автобанах стоять знаки обмеження швидкості. Так ми не встигли знизити швидкість із дев'яноста до шістдесяти кілометрів на годину і були покарані штрафом в розмірі тридцять євро. Торгівля почалася зі ста євро, але ми були наполегливими і ціну вдалося збити втричі. Настрій був зіпсований і зникло всіляке бажання оглядати фортецю у неофіційній столиці македонських албанців Тетово. Останні події в фортеці безпосередньо пов'язані з Україною. У березні дві тисячі першого року, коли її захопили повстанці із Армії національного визволення, яке оголосило своєю метою звільнення етнічних албанських територій від македонських окупантів. У відповідь уряд направив в місто бронетехніку і підрозділи поліції. Приблизно десять днів точилися бої. Україна однозначно стала на бік законного уряду і почала передавати Македонії зброю. Якраз в цей час завершувався термін перебування в Косово українського миротворчого гвинтокрильного підрозділу і його перекинули в Скоп'є. Також Македонія отримала ще чотири українських гвинтокрила, чотири штурмовика Су двадцять п'ять, тридцять танків і двадцять п'ять бронетранспортерів. Наші інструктори вчили македонських товаришів, як застосовувати усю цю техніку. Після такої підтримки в конфлікт вступила македонська армія. Починаються обстріли албанських позицій із танків і артилерії, застосовується українська авіація. Виникнення ще одного збройного конфлікту на Балканах не на жарт занепокоїло Захід. Врешті-решт, тиск як на Македонію і її помічників, до Києва навіть завітала Кондоліза Райс, так і на албанців зупинив конфлікт. В Охриді було підписано мирну угоду, і албанці отримали широку автономію, право на мову, культуру, освіту, гарантоване представництво в органах влади і судах, а Македонія зберегла територіальну цілісність.
Ще варто зазначити, що деякі сусіди цієї країни мають до неї різноманітні претензії. Так, Греція не визнає самої назви Македонія. Болгарія вважає, що немає македонської мови, це просто діалект болгарської. А Сербія переконана, що немає такої національності македонець. Вони їх вважають південними сербами. Але повертаємося до нашої мандрівки. Кордон з Албанією пройшли швидко. На березі Охридського озера побачили вказівник на кемпінг Ерлін. Доба коштувала п'ятнадцять євро, є безкоштовний душ, туалет, інтернет, електрика, шезлонги і намети. Залишок дня купалися в озері і відпочивали. Вранці покупалися на повністю безлюдному пляжі, а коли повернулися, то побачили, що у пухнастика в гостях дама. Це зі своїми собаками в кемпінг приїхала родина із Німеччини, причому глава сімейства родом із Казахстану і добре говорив російською. Наступною достопам'ятністю на нашому шляху став православний собор Вознесіння Христового в місті Корча, найбільший православний храм Албанії і третій за величиною на Балканах. Далі нас очікувала гірська траса ес ейч сімдесят п'ять. На албанських форумах пишуть, що на цю дорогу потрібно виїздити рано вранці на повністю справному автомобілі із гарним самопочуттям. На нашу скромну думку, румунський трансфегераж нервово курить в сторонці. Однозначно рекомендуємо для фанатів екстриму і любителів пригод. Постійно зупинялися, щоб сфоткати цю красу, але фото її не передає. Так непомітно підкотили до кемпінгу ферма Сотіра, де зупинилися на ночівлю. Особливість цього кемпінгу, що по його території вільно ходять гуси, качки, кури і навіть свині. Крім тварин, там був басейн, душ, туалет, електрика і ресторан із місцевих продуктів. Увечері до нас приєдналася парочка із Вінниці, яка мандрувала по Албанії на велосипедах-гревелах. Ранок на фермі виявився зовсім добрим. Покопалися в басейні, поснідали, потім годинку каталися верхи. Варто зазначити, що нас відпустили в гори зовсім одних. Їздили де хотіли і як хотіли. Кроком, риссю, галопом і навіть кар'єром. Слава Богу, в дитинстві займалися кінним спортом. Далі нас знову очікувала гірська траса ес ейч сімдесят п'ять, яка привела до термальних басейнів і римського, за деякими даними османського арочного мосту. На вулиці було за сорок чотири, тому залазити в гарячу воду бажання не було. Сюди варто приїздити в більш прохолодну пору року.
Попереду за планом було рідне місто Енвера Ходжі Гірокастра з фортецею і музеями, але було дуже жарко, тому лише зняли фортецю, не виходячи з прохолодної машини, і поїхали в бік джерела Блакитне Око. Джерело також особливо не вразило. Звичайна холодна дірка з водою, в яку стрибають люди. Їх так багато, що для того, щоб освіжитися, потрібно відстояти чергу. Зустріли багато машин з українськими номерами, але ночувати біля ока залишилися лише ми, закохана парочка з Ліхтенштейна і п'ять джипів, серед яких був радянський УАЗ з німецькими номерами. Вранці біля озера не було жодної людини, а Блакитне око виглядало так. Довірливим туристам розповідають, що вода в ньому нагадує райдужну оболонку ока, має постійну температуру десять градусів за Цельсієм. Спокійненько покупалися і поїхали до моря оглядати античне місто-музей Бутрінт. Дорогу до нього побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році спеціально до візиту першого секретаря Це Ка Ка Пе Ер Ес Микити Хрущова. Справа в тому, що після смерті Сталіна радянсько-албанські відносини почали псуватися. Ходжа вважав, що нова влада відійшла від принципів марксизму-ленінізму. Щоб якось владнати протиріччя, Хрущов поїхав до Албанії, а для солідності взяв з собою ще й міністра оборони ес ер ес ер маршала Родіона Малиновського, до речі, українця, який народився в Одесі. Хрущов прибув у Саранду на радянському військовому кораблі, а звідти двадцять кілометрів новою дорогою приїхав в Бутрінт до місця археологічних розкопок. В своїх мемуарах Енвер Ходжа описував Хрущова як хамла, нечутливого до див найвеличнішого археологічного пам'ятника Албанії. Він згадував, як радянський лідер говорив своєму міністру оборони: «Тут можна збудувати ідеальну базу для наших підводних човнів, ці старі речі потрібно викопати і викинути в море». Базу підводних човнів побудували в іншому місці, про що ми ще розкажемо. На відміну від Хрущова, Бутрінт нам дуже сподобався. Якщо ми купували квитки, то пухнастика пропустили в музей безкоштовно. За весь час огляду лише одна товстенька жіночка подивилася на нашого собачку, як Ленін на буржуазію. Пізніше з'ясували, що вона з України. Бутрінт став кінцевою південною точкою нашої мандрівки. Далі була Греція, а в нас не було зчеплень. Спідометр показував дві тисячі двісті двадцять кілометрів, і ми повернули на північ в бік дому.
В навігаторі знайшли кемпінг Gate to Horizon, але спуск до нього по серпантину був дуже крутий. На першій передачі якось спустилися і за традиційні п'ятнадцять євро зупинилися на березі самого Іонічного моря. Зручності традиційні, безкоштовна питна вода, душ і туалет. Але на морі були хвилі, вода скаламучена, що не давала можливості плавати в ластах і в масці. Радів лише пухнастик. Увечері в ресторані на набережній пили пиво Корча і спостерігали романтичний захід сонця. Вранці покупалися, поснідали мандаринами, зібраними власноруч біля кемпінга, і поїхали далі. В містечку з рідною назвою Борщ прикупили винограду. Потім зупинилися на майданчику оглянути фортецю Порто-Палермо. Але вразила не стільки фортеця, скільки велетенські юкки, які масово росли вздовж дороги. А фортеця побудована у вісімнадцятому столітті Алі Пашою Тепеленським, який тоді правив Албанією.
Він більше відомий своєю жорстокістю, і його життєвий шлях так вразив Олександра Дюма, що він навіть написав книжку «Алі Паша», яка є у вільному доступі в інтернеті. Зараз його процитуємо. Він невпинно винаходив все нові і нові тортури. Йому було мало згубити тих, хто накликав на себе його ненависть, він хотів, щоб їх страчували різними способами і щоб він міг насолодитися видовищем невідомих мук. Слугу, який лише відлучився без дозволу на кілька днів, він наказав прив'язати до ганебного стовпа і стратити на очах рідної сестри вистрілом з гармати, встановленої в шести кроках і зарядженої тільки порохом, щоб агонія довше тривала. Кінець цитати. Сама фортеця невелика і добре збереглася.
Неподалік знаходиться видовбана в скелі база підводних човнів, про яку ми згадували раніше. Варто уточнити, що за допомогою ес ер ес ер побудували військово-морську базу не тут, а біля містечка Вльора. Там базувалося дванадцять радянських дизельних підводних човнів проекту шістсот тринадцять. Радянські моряки жили на острові Сазані з родинами, діти ходили в школу, в будинку культури виступала художня самодіяльність. Підземну базу біля Порто-Палермо албанці побудували самостійно уже після розриву з ес ер ес ер. До речі, зовні вона дуже нагадує базу в нашій Балаклаві. Всередині планувалося розміщувати не підводні човни, а ракетні катери, які Албанії повинен був надати Китай. Але в кінці сімдесятих Ходжа посварився також і з Китаєм. Катери Албанія так і не отримала. За деякими даними, туди із Вльори перегнали чотири підводні човни, щоб якось пояснити трудящимся доцільність побудови такого дороговартісного об'єкту.
Ми хотіли спуститися нижче і навіть там заночувати, але вчасно побачили знак «Проїзд заборонено. Військовий об'єкт». Військову таємницю порушувати не стали, а поїхали за перевал Лагора в пошуках пристойного місця для ночівлі. Довго їхали вздовж моря, поки не зупинилися в кемпінзі Вльора біля одноіменного містечка. Наступного дня у Вльорі оглянули мечеть і пам'ятник незалежності. Нічого особливого навіть не фотографували. Поїхали в бік лагуни Караваста, де повинно не бути хвиль і мали бути пелікани. Побачили лише одного, проте дуже багато людей. Тому рушили далі на північ вздовж моря і зупинилися в кемпінзі Па-Емер на околицях Дурреса. Ціна виросла до двадцяти двох євро, проте ми стояли на самому березі моря і цілий день там була тінь. Заплатили одразу за дві ночі. Пухнастику особливо сподобалося оголошення на вході. Серед недоліків мілке мутне море, плавати в масці і ластах практично неможливо. Наступного дня просто відпочивали, плавали, читали і від'їдалися в ресторані на острові.
Тут варто зупинитися на деяких особливостях кухні цього закладу. Наприклад, рибний суп уха українською юшку, юшка був зовсім без риби та інших інгредієнтів. Рісотто з морепродуктами було схоже на каніну з рябчиком. На тазик салата було лише п'ять маленьких креветок і чотири креветочні голови, які не їстівні. А салат з креветками являв собою купу якоїсь зелені, политої майонезом, і лише чотири маленькі креветочки. Ми їх поділили порівну.
Проте, попри дивну їжу, навколишні краєвиди і місцеве пиво Корча не дали зіпсувати настрій. Вдосталь накупавшись і нагулявшись, поїхали в Дуррес оглядати фортецю і античний амфітеатр. Але потрапили в такий жахливий корок, що пропало будь-яке бажання щось оглядати. Сфоткали фортецю з машини і без зупинки поїхали в бік Тірани. Столиця Албанії також являла собою суцільний корок без місця для паркування. Насилу дісталися в самий центр, де знайшли абсолютно безкоштовну вільну стоянку. Насамперед оглянули піраміду із скла і бетону. Це не мавзолей, а музей Енвера Ходжі, спроєктований його дочкою і зятем. Після падіння комунізму музей закрили, тривалий час він перебував у запустінні, і знести шкода, і утримувати дорого. Зараз його начебто збираються переобладнати в Т Р Ц. Будинок огороджено, сторож відмовився пускати всередину, тому фотографували через паркан.
Албанія одна із останніх в Європі попрощалася із соціалізмом. Вже впав Берлінський мур, в Румунії розстріляли родину Чаушеску, а албанці продовжували будувати соціалістичне минуле. Кінець соціалізму поклали студентські протести в Тірані. Пам'ятник Сталіну знесли у грудні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Через два місяці із постамента злетів і мармуровий Ходжа. Тепер на центральній площі столиці красується національний герой Скандербег, який звільнив Албанію від османів, такий собі албанський Богдан Хмельницький. А ми, наситившись достопам'ятностями Тірани, повернулися до моря і зупинилися в тіні сосен кемпінга в затоці Паток. Ціна впала до десяти євро. Поставили машину подалі від сусідів, метрів за п'ятдесят стояв причеп із косівськими номерами. Тільки я підняв намет і приставив драбину, як трапилося непередбачуване. Косівський албанець раптово причепив свій будинок на колесах до машини і перетащив його впритул до нас. Цей вчинок для нас так і залишився загадкою. Увечері традиційно з'їли в ресторані посмажену на вугіллі смачну рибу з бараниною і пішли спати. Після обіду вирушили на дикі пляжі Веліпої, які простягнулися на двадцять кілометрів від кордону з Чорногорією. Дорогою оглянули фортецю в Лєжі. Пам'ятаючи сумний досвід з корками в Дуресі, задовольнилися лише зовнішнім виглядом. На албанських форумах пишуть, що з фортеці відкривається красивий вид на бункери, до яких ми під'їхали безпосередньо близько. Албанський лідер Енвер Ходжа дуже боявся нападу недругів соціалізму і зобов'язав трудящихся будувати собі бетонні укриття. Із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років їх спорудили близько двохсот тисяч. Зараз вони використовуються не за призначенням – під кафе, ресторани, дачі, сараї. В Албанії навіть існують фірми, які спеціалізуються на демонтажі бункерів. Викорчувати одну штуку в середньому коштує близько тисячі євро. Незрозуміло, чому так дорого і навіщо їх взагалі прибирати. Дуже корисна річ в сільському господарстві. Можна сховатися від сонця чи дощу, зберігати садовий інвентар чи просто бухать пиво. Пляжі Веліпої виявилися не зовсім дикими. Кемпінг – це проста звичайна стоянка під сонцем, і то там не було вільних місць. Так що поїхали в бік Скадорського озера в пошуках більш прийнятного місця. Дорогою в Шкодрі оглянули також з машини фортецю Розафа і далі через п'ять кілометрів зупинилися в місцині, яка гордо називалася кемпінгом Біляль.
Покупалися, поїли в сусідньому ресторані, а коли повернулися, виявили, що в кемпінзі немає душа і туалета. Щоправда, була кухня, бар і холодильник. Відсутність зручностей компенсували запаморочливі краєвиди, а головне, що ми тут були зовсім одні. Ціна п'ять євро за ніч, заплатили одразу за дві. Наступного дня просто відпочивали. Албанія якось швидко закінчилася, а додому ще їхати не хотілося, тож вирішили ще на пару днів зупинитися у Чорногорії. Кордон перетнули за п'ять хвилин, у місті Ульцинь поміняли долари на євро, хоча скрізь приймали банківську карту. Зупинилися біля кордону з Албанією на нудистському пляжі. Вхід на пляж п'ять євро, ще вісімнадцять заплатили за кемпінг. Фотографувати тут заборонено, тому ці фотки зробили вранці. Наступного дня поїхали вздовж моря в пошуках зупинки на ще одну нічку. Береги в Чорногорії круті, забудовані і заповнені відпочивальниками, тому поїхали вже до знайомого Скадорського озера. Раптом дорога дуже звузилася і пішла різко вгору. З одного боку висока стіна гір, з іншого величезне провалля без жодних обмежень. Спочатку захотіли повернутися назад, але не було можливості розвернутися. Поїхали далі. Було не просто страшно, а дуже страшно. Коли знайшли місце для розвороту, виявилося, що половину шляху вже проїхали. Якихось двадцять п'ять кілометрів суцільного жаху, і ми були нагороджені чудовим кемпінгом на березі озера з туалетом, душем, інтернетом, двома маслюками і без людей. Поруч зупинилася лише одна машина з двома поляками. Покупалися, поїли інжиру з безхозних дерев і пішли в ресторан. Риба на грилі, шопський салат і два літра пива коштували двадцять два євро. Ще двадцять заплатили за кемпінг.
А хто хоче детальніше ознайомитися з історією Чорногорії, традиційно рекомендуємо книжку Олексія Мустафіна «Чорногорія. Подорож історією». Книжка дуже цікава, гарно ілюстрована фотографіями, картами. В ній розповідається про визначні місця подій, про достопам'ятності Чорногорії, і автор навіть розповідає про чорногорську кухню. Ну, книжка написана в жанрі історичного путівника. Ми маємо навіть дарчий надпис Ользі і Віктору від автора чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Однозначно must read.
Вранці нарвали інжиру рідним і близьким, покупалися, спробували навчити пухнастика підводному полюванню і вже точно поїхали додому.
Дорога назад здалася простішою і коротшою, оскільки ми вже знали, що нас очікує, тому страшні двадцять п'ять кілометрів проїхали без проблем. Проблеми виявилися із гірськими дорогами. Дуже красиво, але швидко не поїдеш. На сербському кордоні сорок хвилин стояли в черзі. В Сербії також швидше їхати не вийшло. Довго шукали місце для парковки, оскільки в горах із цим проблеми. Нарешті знайшли невеличкий горизонтальний майданчик біля рибного ресторану, де й заночували. Вранці температура знизилася від плюс сорок п'ять в Албанії до плюс дев'ять в сербських горах. Щоб не замерзнути, швиденько поснідали і в дорогу. Проїхали через центр Белграда з надією прикупити місцевого пива, але не зустріли жодного магазину, щоб оплачувати карткою. В Румунії на першій заправці купили віньєтку, в Тімішоарі затарилися продуктами і отаборилися на березі річки перед містом Арад. В Араді прикупили мітютєрі на шашлик і оглянули місто з машини. Сусіднє велике місто Орадю оглядати не залишилося бажання, оскільки румунські дороги із середньою швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину в населених пунктах забрали багато сил. Зупинилися лише в селі Сепинці подивитися на веселе кладовище. Все почалося в тридцятих роках минулого століття, коли місцевий різник по дереву виготовив кілька могильних хрестів, пофарбував їх у веселі кольори і кумедно підписав причину смерті. Місцевим селянам так сподобалася ця ідея, що вони ще за життя замовляли йому надгробки. Зараз на території кладовища встановлено біля вісімсот хрестів, і воно стало національним туристичним центром. На нашу скромну думку, веселе кладовище більше нагадує великий базар на могилах. Багато торговців, натовпи бездіяльно снуючих людей, навіть машину припаркувати ніде. Глянули одним оком на цвинтар через паркан і поїхали до найближчого прикордонного пункту пропуску Солотвино. Вишенькою на тортику в кінці подорожі став пам'ятник Тарасу Шевченку в румунському Сігеті Мармароському. Українці складають два відсотки населення міста, є український ліцей, а на околицях українські села. Згадуючи муки дворічної давнини на українсько-румунському кордоні, із жахом чекали переїзду на батьківщину. Без неприємностей не обійшлося. Застосунок проти коронавірусу «Сиди вдома» прикордонник закачував дві години.
Тим часом різко почало сутеніти, і найближчим знайомим місцем для ночівлі був поворот до печер Малої Угольки біля села Колодне на березі річки Теребля, де ми зупинялися чотири роки тому. Сюрпризом був ресторан «Світанок мрії», який чотири роки тому тільки будувався. П'ять бокалів чернігівського пива, величезна тарілка сирних шариків, тазік бограча, картопля фрі з медовими реберцями і м'ясо в лаваші коштувало лише чотириста п'ятдесят гривень. Вранці розбудив дощ, опустили намет, навіть не випили кави і поїхали на Торунський перевал. Там вийшло сонечко, пообідали вчорашніми медовими реберцями і м'ясом в лаваші, наламали іван-чаю і поїхали додому. Коли під'їхали до Круглика, на спідометрі було п'ять тисяч тридцять кілометрів.
Албанія виявилася маленькою, миленькою країною, в яку хочеться повернутися. Обіцяного сміття ми не побачили, скрізь стоять сміттєві баки. Люди привітні, ціни прийнятні. Ну, лише з кліматом не склалося, при температурі плюс сорок п'ять було не дуже комфортно. Тому вирішили в теплі країни їздити або ранньої весни, або пізньої осені.